Остання заява Трампа про те, що 10 днів він дає Путіну на якісь зміни війни Росії в Україні, введення санкцій, введення мит щодо Індії, де він згадує також Росію, в якої Індія купує і енергоносії, і озброєння. Ну і звичайно ж, Бразилія, 40%, торговий партнер Китаю. Куди це все спрямована? Спрямовано все аби тиснути на Китай і чи сюди підв'язана війна Росії в Україні. Зараз основна ціль для Трампа і для сполучених штатів Америки це і Китай. Це цілком зрозуміло. Тиснути тарифами на Путіна ну немає змісту, тому що там немає ніякого товарооб'єва між ними. Три мільярди євро. Це там три з половиною мільярда доларів. Ну це взагалі ні про що, тобто це смішно. От тому відверто вони намагаються максимально затиснути ці е, земпіня для того, щоб він як мінімум не подумав і надалі нарощувати свою допомогу е, Російській Федерації, тому що Китай все таки є прагматичним. Хто би що не говорив. Він, якби використовує Росію для своїх цілей, він закуповує ті товари, які потрібно закуповувати, а які він не хоче, які йому не вигідні. Він їх не закуповує, навіть якщо це йде в збиток Російської Федерації, так звані, і це ідеально показує, наприклад, про те, що вони не закуповують метал, руду і все інше. Вони не закуповують вугілля, яке але при цьому ж таки вони його закуповують в Австралії, нібито в ворожої, як так кажуть, країни. Ну. Яка відноситься до іншого табору, тому є питання до них в з точки зору. Якоїсь такої ідеологічності, якщо ви вже настільки ідеологічно підтримуєте до одного, то ви маєте максимально і підтримувати фінансово. В тому випадку ні, тут так не відбувається. І звичайно, тут інша ситуація, цікавіше вже йде з Індією. Якщо з Бразилією ще плюс-мінус зрозуміло, дійсно вона, ну м'яко кажучи, є досить таки вагомим партнером, до речі, і Китаю, ну і Сполучені Штати Америки. Вони зараз намагаються вже не перший тиждень я б сказав, намагаються зараз витиснути з цих тарифів. Деякі види товари там по авіації, і е, я так розумію, що їм це вдається, тому що для них це критично. А в і в інших питаннях вони будуть максимально намагатися зіграти е, на руку Сполучені Штати Америки, тому що ну, знову ж таки втрати є дуже дуже великими, якщо в ці тарифи будуть діяти. Е, а першими кроком, звичайно, пішли Індії Індія. Е, я б я б сказав, знаєте, такі. Е, Показовий знаєте, бей своїх, щоб щоб чужі боялися. Е, Індія погодила вже ще, ще, ще два тижні тому. сказала, що питань немає. Ми готові припинити співпрацю з росіянцями. Для нас це не не проблема. Але потім раз різко затихли знаєте, і для того, щоб медійно зіграти в цю гру разом з Трампом. Трамп вийшов, почав сварити дуже сильно пальчиком е, Індію. Ніби вони там прям дуже великі вороги з Індією, Хоча це далеко не так. Це така маячня. Насправді вони досить такі близькі країни, і те, що навіть там Індія закуповувала. Постійного зброя озброєння в Росії по великому рахунку на даному етапі нічого не означає зараз. Дійсно, сполучені штати Америки максимально зблизилися з Індією. Вони туди перекидають велику кількість інвестицій і. Тут ця ситуація з тарифами в відсотків. Вона дуже така, знаєте, формальна. Зараз вони помахають пальчиком. Потім скажуть, ну Індія вийде і скаже: ну все дійсно, нас наказали. Ми ми там не послухалися спочатку. От зараз тепер ми будемо не будемо закуповувати енергоносії, і відповідно ці тарифи там знизять на, на якісь там там кількість відсотків. Звичайно, не на повністю, але частину частину звичайно знизить. От і це вже буде таким прикладом для інших країн, щоб щоб так не робити. Ну, відповідно, чи Китай на це погодиться, чи Китай піде на ці е, такі так званий блеф, чи піде він е, взагалі на вимоги Трампа. Ось це зараз основне питання, тому що тут також дійсно є великі втрати. Е, гіпотетично це може може принести оці, ці санкції, які будуть накладені на Китай, можуть принести до 30% втрати товарообігу. Це величезна цифра, е, але знову ж таки гіпотетично, якщо вони не зможуть там поміняти якісь там або оптимізувати якісь витрати, е, що дуже складно це зробити. Вони вже намагаються це зробити, продаючи товари. Через інші країни Відповідно сполучені штати Америки йдуть на випередження і накладають санкції на ті країни, через які вони оптимізовують свої е, транспортні шляхи. І е, тобто, поки що, поки що їм це вдається так е, опосередковано, і тут буде проблема наскільки економічно вони зможуть витягнути цю ситуацію, тому що повторюються це величезні втрати. А враховуючи, що спочатку по повному вторгнення в Україну вони вже отримують е, величезні втрати в інвестиціях, е, які обчислюються навіть не десятками, а інколи на сотнями мільярдів, е, тому що вкрай. Ще часи я нагадаю в Китай приходило до 300 мільярдів доларів інвестицій в рік. Тобто це космічні цифри. Ну я розумію, що спожити далеко не кожна країна зможе це. От Китай Китай спокійно це інтегрував а на теперішньому етапі. Вони на цьому році вони досягли 16 мільярдів. Це вже непоганий показник, але загалом, якщо враховувати попередні ретроспективні досвід, то це дуже мало. Дуже і дуже мало. От і вони намагаються оптимізовувати, вони намагаються шукати десь інвестиції. Ніхто цього поки що не надає їм. Вони реінвестують внутрішні е, гроші, які там не залишаються, ну тобто вони намагаються справлятися, і навіть виходять там на рівень е, на показники приблизно там 5% росту ВВП, що також є дуже непоганим. Але повторюся, що що і Російська Федерація також зростала в минулому році дуже непогано, а в цьому році показала величезне падіння. Тому е, це все мені здається, трішки мішура. З часом тр -тр треба дивитися в пролонговані перспективі. І якщо Сполучені Штати Америки зможуть натиснути такими обширними санкціями на Китай, що. Звичайно, їм вигідно, тому що це може припинити майбутню агресію, гіпотетичну агресію щодо Тайваню. І тобто, е, то, то дійсно можливо на цій Земпінь допомагати Росії. Але ще я скажу: поки що, це, це далеко не факт. Тому що попередні санкції, які були накладені, вони зовсім не зіграли свої ролі, пане Андрію, також от перепалка між знову ж таки Медведієм і Трампом? Чи треба її наділяти більшої уваги? Ну Трамп же сказав. Все почалося з Медведєва, який сказав на ультиматуми від Трампа, це десятиденні, що мовляв, такі кроки це ескалація і можливий початок війни між США і Росією. На що сьогодні вранці Трамп відповів, що краще би він мовчав, грубо кажучи, так краще би прокнув свого язика, на і знову Медведєв не змовчав, знову відповів жорстко там, написавши, що наші економіки з Індією каже цей цілий великий президент Сполучених Штатів Америки. Ну знову на Ами, як це впливає? Чи це якось буде впливати в подальших якихось їхніх контактах? Тому що ми знаємо, що немо намагається паралельно налагоджувати якісь зв'язки між Вашингтоном і Москвою. Віця, ну ми відверто знаємо, що це перепалка не між Медведієм і Трампом. А це перепалка між Путіном і Трампом. Це відверто ті ж самі слова. Просто Трамп намагається себе, знаєте, трішки запокоїти, що це дійсно якийсь божевільний там колишній президент, і що це дійсно його думки, і все інше. З часом, повірте мені, я думаю, набагато швидше ніж цього разу. Він приходив до своєї ідеї боротися з Росією з позиції сили. От я надію, що цього разу він швидше прийде до того, що дійсно ось саме оці вирази раніше був Жириновський. Зараз це є. Медведів, і що це слова Путіна, і що його треба сприймати саме таким, як він є. Тобто, що це буде диктатор, який ненавидить всіх, і в тому числі Трампа в цілому. Тобто, що між між ними ніякої дружби не існує, хоча він вірить трішки інші слова. От, і плюс це відповідь дійсно Трампу на його те, що він розчарований в Путіні. Оце відповідь Путіна Трампові. Це добре. Дивіться, це добре. це добре, що він реагує. що Це не якась пішка, яка там десь щось написала, ніхто не прочитав, і всі забулись про це. Ні, якщо сам Трамп на це відповідає, а Трамп він дуже такий емоційно насичений, і він відповідно, пропускає все через себе, враховуючи попередні провали Російської Федерації в медійному просторі. То це буде це буде таким одним першим кроком, першою сходинкою до того, щоб розірвати відносини з росіянцями, тому що в принципі з офіційної позиції ну, від Путіна та від інших, ми не чули якихось образливих слів в сторону Трампа. Ми чули там занепокоєння, ми чули там протилежні думки. Там але в ніякому разі ніякої образи, так як раніше це звучало, наприклад, в сторону Байдена. От. Якщо вони перейдуть цю грань, ми чекаємо цього момент знаєте, що вони перейшли цю грань, то межу і почали повністю нівелювати авторитет Трампа в себе в країні, показувати, які ми круті, які ми сильні. От ми до ми маємо дочекатися цього моменту для того, щоб повністю значити їхні відносини, і Трамп дійсно почав максимально руйнувати всю підтримку. Ну підтримку Росії, ну звичайно, це стосується виключно Китаю. Тобто це знаєте, можливо пояснити. Він в принципі сам це розуміє, що. Без Китаю Росія ніхто на даному етапі війни, і плюс треба зрозуміти, що і Україні вигідно, щоб Росія, щоб Китай зараз перестав допомагати Росії, і відповідно Сполучені Стата Америки. Тобто, ми на одній стороні в одному човні. Тобто, чому зараз це зволікання? Я не розумію. Ну, вони намагаються зараз пришвидчити це. Але якими методами? Ми також не знаємо, тому що е, ті санкції, про які ми говоримо, ну поки що для мене звучать трішки ефемерно. Я м'яко кажучи, на Прораховуючи всі наслідки, все одно я не впевнена 100% чи Китай з піти на ці умови. Тобто, треба мені здається, діяти трішки радикальніше, можливо, там обмежуючи, накладаючи ембарго, блокуючи всі весь експорт з Китаю, тому що нагадаю ще раз, каже, що основний свій прибуток він отримає експорту. Це 30% від всього світового експорту. Так, це може вдарити по світовій економіці. Так, дійсно, це може бути призвести навіть до якоїсь там рецесії, але в будь-якому випадку це ну ми граємо на нейта так. От тут треба трішки потерпіти для того, щоб потім отримати набагато більше е, спокою і спокійного життя. Пане Андрію, дуже дякую за цю розмову. Дякую за ваш аналіз. Нагадаю, нашим глядачам з нами був доктор Філософії, політичний експерт Андрій Городницький. Пане Максим, хотів би більше розпитатися про перехід на корпусну систему. От Юрій Ботусов, журналіст, який мобілізувався, каже, що е, при переході на цей на армійський корпус. Е, Значно змінились показники. Менше втрат краще тримаються лінії. Ну я знаю, що у вас протяжність феноменальна, якщо мені не зраджує пам'ять 120 кілометрів. Так, да, так і є. Дійсно, ділянка відповідальності смуга корпусу надзвичайно велика, але Одне з основних це те, що дотримались того принципу, про який ми говорили ще з е, самого початку. Ще коли тільки були розмови про створення корпусів, наша позиція була така, що корпуси мають. Утримувати спільну одну ділянку з всіма своїми підрозділами, які знаходяться всередині, в такому випадку можна буде показувати результат. В такому випадку у командира корпусу з'являється можливість ротації особового складу, підсилення особового складу, переміщення ешелоного ешелонованої оборони. І так далі. А, а також є змога обміном досвіду і постійної взаємодії та співпраці між підрозділами е корпусу, що є надзвичайно важливо, тому що з'являється можливість е ось, переймати е успішний досвід, наприклад, там сусідньої бригади. О, це, звісно, все. Е Впливає безпосередньо на роботу, скажу як є, ми вийшли корпусом не тоді, коли планували. Ми планували, що ми спочатку повноцінно сформуємося, а потім вже будемо на в форматі корпусу воювати. Проте обставини на фронті були такими, що в принципі чекати не не було можливості. І ми отримали наказ виходити в тому стані, в якому були. Але тим не менше, навіть в такому стані, ми все одно змогли стабілізувати ситуацію. Ми змогли зупинити просування противника на цьому напрямку, і навіть в деяких ділянках змогли його відкинути на декілька кілометрів. Пане Максиме, ви ще раніше до так званої літньої кампанії окупантів попереджали і казали, що будуть спроби їхні активізуватися і влітку, і осінню цього року. Чи можете ви те, що дозволено оцінити наступальні дії ворога? Що він планував, що йому вдається, і наскільки ця літня кампанія, те, що вони планували, відрізняється від ралі на землі? Е, ну росіян це, як завжди планували багато а вийшло як вийшло. 那。Uh треба все ж таки все одно при цьому тверезо дивитися що певні успіхи вони вже мали і найголовніше треба розуміти що вони поки не збираються зупинятись тобто я поки ще б не робив підсумки про літню компанію тому що я впевнений що ну судячи по тих накопиченнях і по тих перехопленнях які в нас є то ще такі спекотні періоди на нас цього Літо можуть чекати, пане Максиме, А як ви вважаєте, чи це будуть якісь окремі кампанії літні осінні? чи це буде перетікання літньої осінню? Вони не будуть зупинятися, чи все ж таки їм буде час потрібно якісь перегрупування? І до речі кажуть, що можуть з'явитися якісь корейські військові знову на сумському напрямку, а звідти вивільнити резерви і кинути їх на схід нашої країни. Те, що з'являться корейські підрозділи в цьому, я не сумніваюся, На них вони очікують. Це точно планують вони зробити ну так, як зараз на даний момент, вони в принципі виснажились тими силами та засобами, якими планували просуватися, і тому ми зараз можемо спостерігати таку певне зменшення динаміки. Ну і звісно, це пов'язано з великими втратами, які вони понесли. Проте це все ж таки досі залишаються росіяни, які не особливо та й рахують свої втрати. Тому вони зараз якраз знаходяться в стані поповнення своїх сил і планують далі просуватись, чи це буде там кінець серпня, чи чи вересень. Я думаю, навіть вони не розуміють, тому що це буде залежати від того наскільки швидко їм щось буде вдаватись або не вдаватись. Про поповнення особового складу пане Максиме, от хотів запитатися. Є в нас зараз розширена програма від уряду 18-24 для операторів дронів, в тому числі е, також Олександр Сергій сказав про збільшення БЗВП до 51 дня. Е, 60 плюс також є дозвіл, так підписати контракти. І звичайно ж мобілізовані в вас якось в корпусі відрізняють одних від інших. Чи все разом і доцільність? Чому ви даєте перевагу, якщо надаєте перевагу? А, ну, по перше, ми як в третій штурмовій бригаді, так і зараз в корпусі все ж таки робимо ставку на людей, які йдуть добровільно, і поповнюємося здебільшого з тих людей, які добровільно приймають рішення, або які навіть були мобілізовані. Але при цьому, ну тобто, це все одно було взважене рішення. Да, і людина усвідомлює, що де вона є, заради чого вона є, от і так далі. Прямо якоїсь певної переваги в ми. Там, по віку, статі або ще там чомусь не надаємо єдине, що є безумовно перелік там фахівців та спеціалістів, які там окремо ми інколи шукаємо. Це пов'язане там з вузькими спеціальностями, інженерними. І в тому числі айтішними е, і так далі. А так, в принципі, зараз на стадії, коли формується корпус, в нас перелік посад досить великий, і в тому числі в корпусному комплекті, е, так називається там ряд підрозділів забезпечення, да, е, які зараз ми якраз набираємо, тому майже для всіх місце знаходиться, але е, здебільшого, як і раніше, в нас все ж таки більше молоді. Максима, і якщо говорити без писання по лінії бойового зіткнення, що є найбільшим, якщо можна так сказати, загрозливо від росіян? Це артилерія, це їхні дрони, це якісь інші засоби, каби, тому що, наскільки я розумію, техніка зараз не в пріоритеті з обох сторін, тому що знову ж таки є кілозони, де БПЛА контролюють і нищать все, що їде. Таке є техніка дуже втратила свою вагу на полі бою. Е, ну з найнебезпечнішим е, залишається це їх піхота і їх е, дрони, от саме в цьому, в саме в цьому комплексі. Ну тому що піхоти багато, і вона штурмує постійно і безперервно, і це там. Часто можна виснажувати наші позиції і паралельно з цим вони там висушують нам логістику або на позиції. Виснажують теж паралельно з наступом пікоти. Тому ось це є такою найскладнішим комплексом, який в них є. Це величезна кількість пікоти, і майже необмежена кількість дронів. Там здебільшого це скиди або оптоволокно. Я вам дуже дякую за цю розмову, пане Максиму. Дякую, що ви знайшли час та змогу прояснити, роз'яснити, пояснити, що таке корпус ремійський. Чим він різняється, чим краще. Ми ну, звичайно про оцінку літньо осінню кампанію ворога. Спасибі великі вам.